Їдемо на гору Шпиці зі сторони Ворохти. Тут дорога дуже гарна поки що, але зараз будемо з'їжджати на вулицю Говерлянську, яка веде в сторону Говерли. Ця ж сама дорога і веде до гори Шпиці. Звернули з траси. Зараз йде поки ось така дорога асфальтована, але з ямами, але далі буде просто каміння і ґрунтова дорога. Дорога нормальна, в принципі, є місцями ями, але ми вже бачимо там на горизонті, в хмарах Говерла. Погода сьогодні дуже гарна, не така, як три роки назад, як ми виходили на Говерлу. Проїхали пропускний пункт, заплатили за в'їзд вісімдесят гривень з дорослого і беруть сорок гривень з дитини. Можна їхати на авто, але попереджають про погану дорогу і на низьких автомобілях, щоб дуже їхали акуратно, тому що тут ями, горби та й таке. Їдемо далі. Звернули з дороги зразу за першим мостиком наліво і йдемо вгору. Маршрут промаркований ось такими оранжевими точечками, тому що це неофіційний маршрут. На гору його немає ніде. Але далі пізніше він буде промаркований, офіційний. Просто ми зайшли трішки з іншої сторони. Природа дуже класна. Мох, сосни, річка.
Стежка дуже гарна. Дорога дуже мальовнича. Ось там в хмарах Говерлу видно. Людей взагалі немає. Чорниці просто куча. Якщо в горах по маршруту ви бачите, що дуже багато чорниці, значить, це не популярний маршрут. Зараз поки дійдемо, будуть губи сині. Зайшли в кущі чорниці. Їх тут дуже багато. Сьогодні вітер сильний. І тут місцями дуже багато повалених дерев від вітру. І на маршруті їх дуже багато, їх потрібно переступати. Але поки підйом нормальний, не важко. От, пройшли вже один кілометр за вісімнадцять хвилин. Набрали висоту дев'яносто один метр. За один кілометр це дуже легко поки що. Йдемо йти далі, дивитись, як буде далі. Ось знову повалене дерево на маршруті. Тут, в принципі, стежка одна, ви не заблудитесь, і вона промаркована ось таким помаранчевим кольором. Поки вона одна, немає ніяких розгалужень, тому, в принципі, заблукати поки що неможливо. Якщо ви, звичайно, просто не підете десь в ліс. Йдемо біля якоїсь річечки, тече ось. Красота. Людей немає, але є ось такі моменти. Болото. Але його дуже мало, на щастя. І, в принципі, йти теж непогано. Красота. Пройшли вже майже півтора кілометри і нікого не зустріли. Взагалі. Навіть ведмедя. Болото.
Ще сьогодні дуже сильний вітер, тому ми йдемо в шортах і одягли кофту, тому що в ноги не холодно, бо вони працюють. От. А от наверх трішки прохолодно через вітер. І ще прохолодно ми виїжджали з Микуличин. Дивився погоду, то на шпицях було вранці три градуси тепла. Попереді дощі йшли, температура впала і дуже прохолодно. А зві... ну, взагалі без вітру нормально, сонечко світить, то тепло. А от коли вітер, то прям відчувається прохолода. Щось обична стежка перейшла дуже в таку круту, кам'янисту, мокру, з болотом та водою. Зустріли тільки що одну людину. Спитали, чи правильно йдемо на шпиці. А то просто людина пішла собі по гриби. Навіть не знає, куди ця стежка виведе. Ух. Вон Говерла. Вон вона. Вже піднімаємось вище. Так, друзі, йдемо далі. Ось знову з'явилось маркування. Ми піднялись на висоту двісті тридцять п'ять метрів від місточка, де залишили авто. От. Загальна висота. Взагалі цей маршрут передбачає чотирнадцять з половиною кілометрів через Шпиці і спуск через озеро Несамовите. Тому далі буде цікаво. Найбільше не люблю маршрути, тако як ідеш серед кущів. Малинка, але зелена. А було б добре, якби була не зелена. Було б веселіше трішки йти. Опа. Там болото. Ой. Мабуть, скоро вийдемо на полонину.
Там буде вже розвилка. А, чуть не впав. Давай, давай, давай. Обережно. Так, мабуть, скоро буде ліза полонина. І там. Так, а куди йти? Чи донизу, чи нагору? Так. Мабуть, потрібно глянути якесь маркування. Може, чи є воно тут? Так, мабуть, це точно ні, тому що тут, бачите, така вона не дуже прохідна. Ось там. О, дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Так, нам потрібно тоді туди йти. Тут, це, скоріш за все, та стежка, про яку я читав, що йде полонина, але там написано, що тут є хрест, але хреста не видно. І потрібно йти направо. Ну і вона більш витоптана. Тому так. Йдемо. Але види тут, ой, шикарні просто. Гляньте. Неймовірно. Але болото. Все псує болото. І отакі кущі. Мабуть, десь там над Говерлою. Хоч би дощу не було. Ми не взяли з собою плащі. Тому якщо буде дощ, то це буде дуже погано. Промокнем повністю. Але надіюсь, що його не буде. Так, в принципі, його не передавали. Тому йдемо поки далі. Маршрут змінився, йдемо вниз. Ну, це той самий маршрут, промаркований оранжевим. Але тепер йде вниз. Потім десь, скоріш за все, на оту гору. Там трішки щось зі сторони Говерли прихмарюється звідти. Там. І це трошки напружує. Бо дощовиків у нас немає.
Зайшли в ліс. Маркування ще є. Там я раніше говорив, там де розвилка наліво-направо, що потрібно йти праворуч, що то полонина. То не полонина, тому що від полонини, від хреста, де буде на полонині, буде вже офіційний маршрут промаркований, а не такий, як тут. Просто точечки оранжеві. Тому просто там йдіть праворуч. Почались вже трішки підйоми до гори. Надіюсь, скоро вже буде полонина, і від полонини вже будемо йти на саму гору Шпиці. Ох, ох. З однієї сторони червоним позначено, а якщо йти на гору, помаранчеві кружечки. І знову болото. І вітер дуже сильний. Добре, що ми одягли кофти, тому що було би дуже прям холодно. Стежка ніби десь у фільмі ужасів. Лисі дерева. Просто стежка, сильний вітер, шум. Вночі, мабуть, взагалі лячно. Вийшли на полонину. Зараз покажу. Ой, тут навіть щось, наче хтось висадив спеціально. Кругом. Так, ось хрест. І нам потрібно йти на гору. Тут трішечки болото. Після дощів. Так, це зелений маршрут. Я не знаю, звідки це підйом. Може, з якоїсь там чи з Дземброні. Тут хрест, і ми йдемо на гору. І тут вже буде промаркований маршрут офіційний, який є в картах і путівниках. Тому що до цього ми йшли неофіційним маршрутом. Просто люди самі нанесли розмітку, щоб туристи не заблукали. Ось одна розмітка. Ось там, да. Там далі ще є. Ось вона.
Порятунок в горах. Програма навіть є, можна скачати, але через дощ не видно ку ар код. А це хтось спішив дуже сильно, що я ті загубив тапки свої. Ой, зараз піднімати ще складніше, тому що вітер. Йдемо проти вітру. І прям прохолодно, прям відчувається. Вийшли на таку стежечку, де видно гори. Видно гори. І зустріли трьох туристів. Доброго дня.
Добро.
Фух. Ще одного. От. Добрий. Добрий. Ось, зустріли були попереді трьох туристів. Спитали, чи ми правильно йдемо. Сказали правильно, але ще довго. Ой, трішки якусь вершину видно. І там. О, ще люди говорять. Ну, це нас вже радує. Все.
Що нам туди?
Йдемо далі. Да.
Я не можу.
Нам ще вище. Пройшли п'ять кілометрів і півтори години. Нам сказали, що до вершини, до шпиці йти ще десь приблизно півтори години. Не втрачаємо духу. Ти де потеряшка? О, файно. Мальовнича стежка, дуже гарно. Піднімаємось вище і вище. І тут така краса. А ми йшли десь от тим лісом. Ось тим звідти. Десь отак аж звідти. Цим лісом, лісом і сюди. Так, ми вже пройшли п'ять і сім кілометрів. Зустріли туриста із Польщі. Сказав, що на горі дуже зимно, тому що сильний вітер. Дуже сильний вітер. І на горі дуже холодно. А ми тільки в кофтах. Навіть дощовики не взяли, щоб закритись від вітру. Хоча потрібно було. Ми просто за них забули. Ой, піднімаємось далі.
Дві години йдемо. По такі дорожки. Дуже важко. Після хом'яка, ми ще до цього були на писаному камні, потім хом'як. І ось сюди. Ще не встигли відновитися. Але не страшно, коли є ціль. Телефон виявляється просто. Кажуть, ще не добре. Побачимо. Ми вже майже піднялися. Ось там вже вершина. Там такі хмари. Говерла вон в тумані. З Говерли точно нічого не видно. А у нас шикарні види. Трішки сонечко вийшло, стало тепліше. Але вітер прохолодний. Ще скоро будуть дуже гарні види. Там вже вершина. Це неймовірно. Ми вже спускаємось донизу. Хотіли пройти маршрутом через озеро Несамовите, але там дуже сильний вітер, дуже холодно. Ми вдяглись не по погоді, тому піднялись на шпиці і вертаємось назад, тому що до озера Несамовитого потрібно йти по хребту, але вітер просто жахливий.
Зупинились на полонині на перекус, бо до авто йти ще чотири з половиною кілометри. Нас зробимо бутерброди, поїмо і підемо далі. Тільки що спустилися он з цієї гори. І ми, мабуть, те, що ми вернулися, не пішли далі на озеро, мабуть, ми нічого не втратили, тому що, по-перше, там холодно, по-друге, там вже все в тумані і вже нічого не видно. Навіть вся гора вже скоро буде в тумані. Нам залишилось десь, мабуть, з кілометр ще до машини. І будемо їхати додому, відпочивати. І завтра їдемо на Київ. Трошки підкріпимося, бо ще дуже довго їхати по дорозі. Вулиця Говерлянська. Блін. Кисла. <clears throat> Кисла. Вийшли на дорогу. чотирнадцять кілометрів пройшли. Так, ну що, ми від, від автомобіля до автомобіля пройшли майже чотирнадцять з половиною кілометрів. п'ять годин.